Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Президент Петро Порошенко наголошує на тому, що українським демократичним силам слід консолідуватися, щоб наступні 4 роки присвятити втіленню реформ. Під час заяви для засобів масової інформації за результатами зустрічі з віце-президентом США Петро Порошенко повідомив, що на зустрічі, серед іншого, обговорювалось питання необхідності консолідації всіх демократичних сил. Ще раз хочу наголосити, в Україні за останні 1,5 роки пройшли 3 виборчі кампанії. Ми зробили все, щоб забезпечити повне перезавантаження влади, сказав глава держави, зазначивши, що проведені президентські, парламентські і місцеві вибори відповідали найвищим вимогам забезпечення вільного волевиявлення громадян.
Час виборів пройшов. Зараз у нас попереду 4 роки без виборів. І за ці 4 роки треба провести всі реформи, які забезпечать відповідність Україні критеріїв, в тому числі і для вступу до Європейського Союзу, і для вступу в інші оборонні союзи. Реформи попереду, і це потребує об'єднання всіх зусиль.
Європейська комісія схвалила програму заходів для підтримки реформ децентралізації та зміцнення місцевого самоврядування в Україні. Про це повідомляє прес-служба представництва Європейського Союзу в Україні. Програма з бюджетом 97 мільйонів євро фінансується Євросоюзом, Німеччиною і Польщею. Вона буде спрямована на посилення управління та відповідальності на локальному, регіональному та центральному рівнях для кращого задоволення потреб населення. Зазначимо, раніше віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко повідомляв, що кошти будуть розподілені за такими основними напрямками. Перше – створення декількох десятків субрегіональних груп підтримки реформи, які будуть надавати технічну допомогу через навчання місцевих органів влади на всіх рівнях. Крім того, групи також координуватимуть підготовку новообраних депутатів, а також державних службовців. Інший напрямок, на який будуть спрямовані кошти від ЄС – зміцнення Державного фонду регіонального розвитку. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. В прокуратурі Одеської області відбувся брифінг щодо ходу розслідування кримінального провадження за фактами подій, що сталися 19 лютого минулого року біля Одеської обласної державної адміністрації. В той день відбувся масовий напад та побиття невідомими особами учасників мирного пікету, євромайданівців та журналістів, які виступали проти вбивств учасників Євромайдану в Києві.
Році слідчими прокуратури у поточному році слідчими прокуратури та самопрокуратури Одеської області значно активізовано розслідування у цьому кримінальному провадженні.
Прокуратурі доповіли про хід розслідування справи за поточний рік.
Але у зловмисників, які причетні до цих подій, на жаль, було багато часу, які вони використовували для того, щоб знищити речові докази, які ми могли використовувати в якості доказів.
Слідством вже встановлено коло осіб, які причетні до цієї справи.
Як ми раніше повідомляли, під час досудового розслідування достеменно встановлена причетність до цього злочину колишнього заступника голови УМВС України в Одеській області. І ви знаєте, що його оголошено у розшук і не тільки по цій справі. По одному з так званих тітушок вже є вирок суду. Встановлено коло осіб з числа мешканців Одещини та інших східних областей нашої держави, які приймали участь. Проте після цих подій одразу ж виїхали за межі і області, а іноді і за межі взагалі держави. Щодо слідчого працьовується слідчими прокуратури.
На питання журналістів про роль правоохоронців у цій справі доповіли наступне.
Щодо працівників міліції, на той час міліції, ми тому і повідомили про підозру колишньому заступнику керівника ГУМВС України в Одеській області, тому що на нього покладався обов'язок забезпечити достатній і надійний захист від будь-яких дій. Наразі ті рядові міліціонери, які були на місці події, діяли в рамках межах закону і допитами, в тому числі і потерпілих, і свідків, вони зазначали, що завдяки цим міліціянтам їх не побили ще більше. В цьому році слідчими прокуратури внутрішніх справ є певна.
Як було відмічено, на теперішній час слідчі дії і надалі проводяться слідчою групою.
Слідчу групу по цьому провадженню входить більше 10 слідчих. На тепер це слідчі прокуратури. Проте вирішується питання і щодо оновлення складу слідчої групи і включення до неї вже слідчих управління Національної поліції за фактами 19 лютого 2015 року.
Наразі слідство у справі побиття журналістів триває. Олена Логінова, Анастасія Даманська.
Поки без коментарів.
Факти.
В Одесі відбулися навчання нового спецпідрозділу поліції «Корпус оперативно-раптової дії КОРД». За легендою спецоперації бійці звільняли пасажирів потяга, захопленого умовними терористами. Все це тривало лічені хвилини, супроводжувалося стріляниною, вибухами та димом. Подробиці у наступному сюжеті.
Это не какая-то политическая группа, это не охранное агентство там депутата, которых в стране очень много. Это люди, которые служат правопорядку и украинскому государству и подчиняются только приказам, выданным в полном соответствии с законом.
До складу спецпідрозділу «Корд» входить 100 осіб. І головне завдання – боротьба з організованою злочинністю, бандитизмом і тероризмом.
Задачи очень простые. Первая задача – служить украинскому народу. Углубленно это борьба с преступностью, с терроризмом и, в принципе, выполнение любой боевой задачи в любой точке Украины.
Бійці провели тренування, штурмували залізничний вагон в районі села Красносілка, який спеціально доставили на навчальну базу. Спецназівці звільняли зручників, затримували умовних злочинців, а також продемонстрували навички стрільби.
На учениях мы показали различные варианты проведения специальных операций. Это на железнодорожном транспорте, на автотранспорте и боевые стрельбы в тире. Собственно, по поводу формы также было представлено несколько вариантов. У нас <clears throat> мы обеспечены широким спектром различных форм, различный камуфляж под разные условия проведения спецопераций. То есть в зависимости от местности, город это или зеленая зона. Поэтому и одеты бойцы были в разной форме, чтобы вы убедились, что какие варианты у нас присутствуют.
Навчали бійців інструктори з Німеччини та Грузії.
Их готовили инструктора, очень хорошие подготовленные инструктора с Европы.
У майбутньому штат спецпідрозділу поліції «Корпус оперативно-раптової дії» планують збільшити в 2 рази. Євгенія Швіц, Анастасія Рубулець, Ігор Дерев'янко. Факти.
Співробітники Одеського центру обслуговування громадян не задоволені своєю зарплатнею. Коли був анонсований набір на роботу, їм обіцяли 3 тисячі гривень на місяць. Зараз вони отримали 2 тисячі за півтора місяці. Чому затримують та занижують зарплатню та чи продовжуватимуть працювати співробітники надалі, розповів куратор адмінцентру Артур Аміров.
Нещодавно директор департаменту адмінпослуг Одеської міської ради Євгенія Абрамова зібрала прес-конференцію, на якій заявила, мерія робить все можливе для нормальної роботи центру.
Взятки, какие там деньги за разрешение воды и бог знает чего. Дальше будет в этом месяце, 28 декабря, будет экзамен.
Заробітна плата вчасно виплачена у повному розмірі.
На губернатора делали письмо на мэра с просьбой того, что просто обратил.
Там вважають, що в мерії роблять все, аби центр припинив своє існування.
Некоторые из них получают первую в своей жизни зарплату, и поэтому эта первая зарплата должна быть в два раза меньше. Я не знаю, как это объяснить, но так вот объяснили мне Помощники, заместители там Абрамовой.
У мерії твердять, зарплати в 3 тисячі гривень не обіцяли, тож не їм такі гроші і виплачувати.
Поэтому мы вынуждены отреагировать и дать полную. Сотрудники, которые набираются в это подразделение, являются служащими органов местного самоуправления, так сказать, госслужащими. Оплата труда и госслужащих, и служащих местного самоуправления регламентируется постановлением Кабинета министров Украины.
До того ж будівлю банку орендувала обласна адміністрація. У міської ради коштів на це немає. А куратора центру Артура Амірова звинуватили у бажанні підсидіти Абрамову.
Мне она не нужна 100 лет. Я вам открою большой секрет. Должность Абрамовой вместе с Абрамовой. Мне это не надо, поверьте мне. Я достаточно квалифицированный человек и не люблю себе там бить в грудь для того, чтобы пойти и работать на достаточно успешных и интересных проектах.
Організація конференцій та словесні перепалки суті справи не змінюють. Молодих та перспективних працівників Центру адміністративних послуг ввели у оману та не доплатили гроші за працю.
Спасибо вам, мы всегда рады. Вот о законности никто не говорит. И, между прочим, питание не нарушает закон.
Хто винен – питання, але за фактом вся проблема у конфлікті між облдержадміністрацією та міською радою.
Мой президент, между прочим, губернатора.
Наразі співробітники центру, не дивлячись на проблеми, продовжують обслуговувати населення. Валентин Блях, Владислава Гарбар, «Факти».
Допомога онкохворим в пріоритеті. Наступного року Одеська облдержадміністрація обіцяє приділити більше уваги обласному онкодиспансеру. В планах збільшення фінансування і розроблення спеціальної програми.
Сьогодні Одеський обласний онкологічний клінічний диспансер в аутсайдерах серед аналогічних закладів по всій Україні.
Внутренних процессов ничего в этом плохого нет, они не могут их знать, они медики.
Обладнання застаріле, а деяке взагалі вийшло із ладу. Замінити на нову апаратуру в диспансері, за словами його працівників, потрібно було ще 15-20 років тому.
Если во всем мире ультразвуковую аппаратуру меняют через 7 лет, считается, что у нас с четвертого года это уже ему 11 лет.
Нет, все время ломается, отправляешь ремонт, если пару дней не работает. И вот все время перерывы. Ну и кроме того, исследования сложнее для больных, потому что не 2-3 минуты делаешь, а 5, 7, 10 минут приходится смотреть. Есть сложности в исследованиях.
Особливі сподівання на покращення своєї роботи медики покладають на нову програму з онкології, яку їм в облраді пообіцяли запустити наступного року.
Будем делать программу по онкологии, будем разрабатывать ее, будем утверждать ее на областном совете для того, чтобы, по крайней мере, какие-то самые острые вещи, которые мы можем решить, мы могли решать, о каких-то вещах, которые являются более сложными, мы могли думать, планировать и тоже искать для них решения.
Попередня цифра фінансування диспансеру на наступний рік в рамках програми, за словами Марії Гайдар, 15 мільйонів гривень.
Работал по-другому, работал иначе. Если есть страшные истории, страшные случаи или что-то, которые являются более сложными, мы могли думать, планировать и тоже искать для них.
Івана Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
В Одесі в рамках декомунізації перейменують 10 вулиць, 2 провулки і парк. Як повідомили у Департаменті інформації та зв'язків з громадськістю Одеської міської ради, це питання обговорювалося на засіданні історико-топонімічної комісії з питання виконання закону України про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки. Зокрема, комісія обговорила перелік пам'ятників, назв вулиць, парків, площ міста, які, на думку громадських організацій районних адміністрацій, потрапляють під дію названого закону. Також необхідно демонтувати два пам'ятника та зображення наявної на фасадах будівель комуністичної символіки у всіх районах міста, відзначили в департаменті. Як зазначила віце-мер, голова історико-топонімічної комісії міськради Зінаїда Цвірінько, на наступне засідання члени комісії представлять свої пропозиції щодо присвоєння інших назв цим вулицям, провулкам і парку. Остаточне рішення з цього питання буде прийматися на сесії міської ради. В Одесі проходить форум «Миротворчість в Україні. Роль жінок». Більше 100 представниць прекрасної статі, серед яких і педагоги, і науковці, журналісти, студенти, фінансисти, політичні діячі та волонтери об'єдналися заради того, аби привернути увагу до їх ролі у мирному суспільстві.
Розпочали форум із маршу миру у самісінькому серці нашого міста на площі 10 квітня. Учасниці з різних регіонів України поклали квіти до пам'ятника воїнам, які звільняли Одесу. Громадська програма «Миротворчість в Україні.
Данный проект состоит из проект проводится при поддержке посольства Великобритании в Украине, который проходит в 17 областях Украины по март 2016.
Роль жінок» стартувала влітку 2015-го за підтримки уряду Великобританії і проходить в 16 областях України, представляючи собою серію робочих семінарів, спрямованих на примирення і запобігання конфліктів.
Поделиться видением нынешней ситуации в стране, всем женщинам рассказать свои истории оставил у меня только приятные воспоминания.
Вона покликана налагодити діалог між жінками-активістками з різних регіонів і створити майданчик, де вони змогли б вільно обмінюватися думками та баченнями перспектив, висловлювати свої побоювання, обговорювати наболіле і спільно з державними органами влади шукати шляхи вирішення проблем.
Не менее яркие эмоции сотни активисток из разных уголков со всей Украины, мнений вражды между жителями одной страны, а также перспективами решения конфликта.
Начнем нашу миротворческую программу и проведем 2 дня, рассказывая друг другу о наших проблемах, о наших задачах в будущем по установлению мира и мира в нашей стране.
Жінки вважають, найбільш руйнівні наслідки нинішнього конфлікту – те, що він роз'єднав громади та родини по всій Україні. Бачать за ціль – об'єднати та примирити людей з різних регіонів, особливо тих, хто має протилежні погляди.
Женщина – это берегиня, это защитница своего очага, своей семьи, своих детей, будущего своих детей и внуков. И И поэтому мир это должен быть не только в семье каждой женщины, мир должен быть в нашей большой семье, на нашей земле Украина.
Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
Безкоштовним вайфаєм у маршрутках вже мало кого здивуєш. Кому потрібно, вже протестував та оцінив. Міська рада має за мету впровадити безкоштовний інтернет у всіх тролейбусах та трамваях. Наша знімальна група перевірила, наскільки масовим є поширення вайфаю у громадському транспорті наразі та чи потрібно це пасажирам.
18-й трамвай відомий майже кожному одеситу, який хоча б раз стояв на зупинці біля Куликового поля. Цей найстаріший в Одесі маршрут почав діяти відразу після того, як бельгійці заснували в місті першу колію 1910 року. Спочатку трамвай працював на пару, пізніше за допомогою електричного струму. Сьогодні старенький може обзавестись власним вайфаєм. Наскільки доцільним є таке рішення, стане відомо найближчим часом, коли пенсіонери протестують якість послуги на своїх смартфонах.
Поймай, не знаем, что такое, но бесплатный проезд, спасибо. Сиди дома и переписывайся, сколько влезет, но не в трамвае.
А интернет вообще я не понимаю.
Он даже не знает, что такое интернет.
Да.
Вы никогда не пользовались интернетом?
Нет.
Не.
Користувачі інтернету – це зазвичай люди молодшого віку. Ми вирішили піти іншим шляхом та дізнатися, чи їздять потенційні інтернет-юзери трамваями. Как вы часто пользуетесь трамваем?
Трамваем не сильно часто.
А вы знаете, что сейчас нововведение в трамвае Wi-Fi?
Wi-Fi, да, знаю.
Как вы к этому относитесь?
Нормально. Это как бы хорошо.
Скажите, часто вы используете трамвай?
Да, очень часто.
Вы слышали о том, что сейчас в трамваях нововведение будут бесплатный Wi-Fi?
Нет, такого не слышала.
Ну вот теперь вы знаете, как вы относитесь к этому?
Не знаю, хорошо, можно и сидеть в трамвае, и сидеть в интернете.
Люди молодшого або середнього віку, хоча не дуже часто користуються трамваєм, оцінюють нововведення позитивно.
Побольше общаемся. Интернет — это хорошо.
Наша знімальна група намагалась знайти безкоштовний Wi-Fi в трамваях, але у той самий щасливий завітати не довелося. Тож очікуємо нововведення незабаром. Головне, щоб громадський транспорт не був переповнений, був у належному технічному стані. Тоді й Wi-Fi користуватися буде приємно. Валентин Блях, Анастасія Доманська. Факти.
Акція добра пройшла завдяки ініціативі студентів та викладачів. Різдвяний благодійний ярмарок зібрав коло себе десятки небайдужих. Адже мова йшла про допомогу дітям з відділення онкогематології. На акції добра побували і наші кореспонденти.
Ідея провести благодійний ярмарок зародилась на парі німецької мови. Спочатку планувався доволі скромний захід, але бажаючих взяти в ньому участь було забагато. Тож ярмарок переріс у справжнє університетське свято.
Изучая немецкий язык, мы изучаем всегда и культуру Германии. И Германия славится своими предрождественскими рынками, и мы всегда отмечаем в группе. Но в этом году решили, что зачем нам просто тихо отмечать в группе, мы решили отметить Рождество с пользой. И вот так родилась идея, кто-то подсказал, кто-то сказал, кто может сделать, и родилась идея сделать рождественскую ярмарку и все средства передать в помощь деткам, которые нуждаются сейчас в лечении, и сделать праздник для них тоже, потому что они, к сожалению, лишены сейчас атмосферы праздничной, не могут это прочувствовать.
40 дітей зараз знаходяться на лікуванні у відділенні онкогематології. Вік різний – від малюків до підлітків. А ось хвороба одна і дуже страшна. Майже кожен день діти з батьками борються за щасливе майбутнє, і розуміння цього надихає на допомогу.
Нам предложили участвовать в акции «Собери подарок для ребенка из онкодиспансера». Вот мы собрались. Нам очень понравилась эта идея. Я не ожидала такого ажиотажа, правда. Буквально за 15 минут у нас раскупили все. <laughs> Вот, и мы просто стояли, всем улыбались, говорили: «Извините, все уже закончилось». Мы надеемся, что мы сможем купить ребятам подарки, те, о которых они мечтали, и мы сможем подарить им настоящую сказку на Новый год.
Мы собрались на этой ярмарке, чтобы собрать немножко денежек в помощь деткам, больным онкозаболеваниями. И мы очень рады помочь им внести свой вклад, хоть маленький, но мы думаем, что он будет достаточен.
Я лично готовила кексы с орехами и изюмами домашние. Вот было две коробки, уже все продали. Юля делала торт.
Я делала торт, йогуртовый торт с фруктами, очень вкусный.
Также были чизкейки, тортики различные, вертуты, печеньки. У нас был тут такой ажиотаж, <laughs> что все раскупили буквально за 10 минут.
В рамках акції була проведена безпрограшна лотерея, завдяки якій наша знімальна група поласувала чаєм із нотками зими. Також були представлені прикраси та аксесуари хендмейд. Відбулась розпродаж новорічних прикрас.
Я вас люблю. Я могу с кем-то кусочек отложить. Вы хотите иметь толстого Михайлова? Студенты РГФ не безразличные люди. У нас каждый год проходят акции добра. В этом году студенты немецкого отделения вместе со своими кураторами, преподавателями решили организовать ярмарку непростую. Они испекли своими руками очень много всяких вкусных новогодних печений, пирожных, кексов, приготовили тортики. Еще они собирают вещи для того, чтобы согреть кого-то. А деньги, которые студенты соберут и преподаватели факультета, они собираются на эти деньги приобрести подарки детям, которые находятся в больнице с С онкологией, с различными другими заболеваниями. Самое главное в акции – это добро. Наши депутаты чаще всего вспоминают о благотворительности перед выборами, а наши студенты помнят об этом всегда.
За 2 години ярмарку було зібрано 5672 гривні. Теплі речі, іграшки, канцтовари. Усе це буде передано 16 грудня дитячому відділенню онкогематології. І про це вам розкажуть у наступних випусках Анастасія Робулець, Владислава Гарбарь. Факти.
Ялинка у новому форматі. Майстри з хендмейду, об'єднавшись з одеситами, готують ялинкові прикраси власними руками в екостилі з паперу, кольорової тканини, ниток і різних інших речей. Допомагають їм в цьому діти різного віку. До акції також приєдналися відомі організації, навіть журналісти. Вони взяли участь в майстер-класі зі створення іграшок. Прикрашатимуть зробленим міську ялинку, яка буде встановлена на Думській площі напередодні Нового року.
Я буду расписывать деревянные заготовки ангелов. Из них можно делать игрушки на елку, можно делать подвески просто там для украшения интерьера. Это роспись с элементами декупажа.
Зовсім по-новому поглянути на звичні речі хендмейдерів навчають діти. Саме спільна творчість привносить в процес створення ялинкових прикрас таку бажану родзинку.
Дети придумывают свои узоры, используют элемент салфеток совершенно неожиданно. Вот они мне предложили сделать такие вот юбочки для ангелов. Вот.
Окрім декупажу, малеча із захоплення майструє ялинкові гірлянди з паперу і кольорових ниток.
Я сделала игрушку на елку, но я сейчас делаю не ее, я делаю вот такую игрушку. Это тоже игрушка на елку.
А из чего ты ее делаешь, расскажи.
Из бумаги и из ниточки.
А тебе нравится?
Да.
Особливе захоплення від акції отримали батьки.
Не только рукоделие, но еще участие в общественном мероприятии, ну, в общественно значимом для города событии. Нам будет очень приятно, и детям тоже будет приятно, если их игрушки повесят на народную елку. <laughs> Все люди, одесситы и гости увидят их творчество.
Зробити подібні прикраси може кожен і в себе вдома, а потім просто принести організаторам.
Игрушки мы принимаем в сквере Гамова. Это фонд «Добрый самарянин», наш офис. Пожалуйста, мы ждем там вас. Это Мельницкая, угол Балковской.
Відкриття народної ялинки заплановано на 12 годину 24 грудня. Акція проходить в рамках фестивалю «Різдва» в Одесі. Там заплановано чимало ще цікавих заходів.
Которые пройдут в канун Рождества. Одно из них — это вот первая народная рождественская елка. Далее будет это «Одесса мама накрывает», где мы угостим более 500 деток рождественским таким угощением в горсаду. И третье — это народные рождественские гуляния, тоже которые пройдут 6-7 января в горсаду.
Іванна Дерев'янко, Анастасія Доманська. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Вам гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.